Друзі, сьогодні у нас Honda Civic. На Civic у нас сьогодні легке Т О, заміна фільтр повітряний, фільтр салону, фільтр масла, фільтр палива і заливаємо масло. Автомобіль понад два роки стояв нерухомо, відповідно, треба освіжити. Ну і так як там треба і так і так буде потім робити з хімчистком, ну це вже не моя робота. Моя задача було поставити на хід і зробити Т О. Зараз робимо Т О. З лобовим стеклом є затримка. Попросили ще переклеїти лобове скло, воно тут все в тріщинах. Попередньо ми прокачали гальма, запустили двигун, на пульсі трошки розкачали акумулятор. Він тепер хоча б автомобіль запускає. Не знаю, як він на зиму буде жити. Рекомендую в будь-якому випадку поміняти, але поки що себе веде відносно нормально, якщо не слухати магнітофон. Ну, мається на увазі, якщо чисто займатися заводкою, його нічого не розряджає, для того, для того, щоб запустити автомобіль, його хватає з головою. Добре, давайте зливаємо старі рідини, знімаємо фільтри, міняємо і тому подібне. Погнали. Ну і на прев'юшці ви побачили, там ще ручка обламана. Приїхала ще ручка, поміняємо ще ручку дверну, щоб хоча б можна було нормально машину сідати. Так, почнемо з того, що замінив фільтр. Захист файний, мені сподобався, попри те, що він мощний, грубий. У нього є отвори для зливу масла і є отвір, навіть щоб руку запхати, щоб відкрутити фільтр. Тобто доступ тут є досить чіткий. Звичайно, що там воно так дуже туго сидить, що там рукою не відкрутиш. Ну, в мене є ключі, то не проблема, ми зараз відкрутимо. Зливаємо <clears throat> рідини масла і будемо замінити. Починаємо від того, що відкручуємо фільтр, масло все стекло, і тоді будемо відкручувати і масло зливати. Підставочку. Ще рекс. Зараз сюди піддончик. Жижки. Зливаємо в поделку. Та-дамс. Так, набор ось використовую.
Фрос п'ятнадцять. Ферум п'ятнадцять штук, там різних. Е, підходить вісімдесят на п'ятнадцять. Насадка. Ну, багато хто там казали, що насадки ці не добрі. Поки що служить. Поки що служить нормально. Та буває, попадається раз на десять машин такий розмір, що у мене насадки немає. Приходиться тоді ланцовим е, зйомником накидати, тоді міняти. Зараз відкрутимо. Так, чікс. О, далі вже руками піде. Чікс. І все. І вся арифметика. Чотенько заходить, як бачите. Ну, є такий невеличкий люфтик, але його хватає, щоб відкрутити. По каталогу ось шістсот сімнадцять підібрали, він, правда, такий тонший йде. Ну, це типу каталожний. Ставимо фільтрик. Той, що по каталогу. Нормально накручується. Йде ось така насадка шістдесят п'ять на чотирнадцять. Я сильно не затягую, лише так, щоб просто там не мучитись, не пучитись рукою. Затягуєте, затягую насадкою. О, все, легенько. Без фанатізму, щоб у нас там нічого не пропускало. І тепер відкручуємо пробочку. Так, у нас тут виглядає начебто сімнадцятка, але фіг його знає, чи ну, сімнадцятка, бо трошки роздовбана. Так. У нас сімнадцять. Угу. Так, добре, без плеча. Пробки позатягували. О, бля. Пауки всюди. Це якийсь караул.
Так, старайся ж так, щоб не побливатися. Та не падайте ліхтарик. Опса. І стікає мошолка. Ну таке, скажімо так, не першої свіжості. Власне, сказав, що сюди заливав тільки мобіл. Ну, я думаю, що ми взамін мобіла зараз зальємо мотюль. Я думаю, по-любому трошки краще, ніж мобіл. І по ціні, і по якості. Треба спитатися власника, чи не продає її. Так, вона є трошечки моментики по ній, там вон, і дверки, он, є і шпакля, і мальовані. Е, ну, але в цілому, що з дефектів? З дефектів у нас отут во кусочок арки. Щоб ви поняли, у них хвороба згнивають всі арки. Ось тут кусочок арки. Вгорі, ну трошки десь тут вон жучки є. Але в цілому, так, вона підкрашилась, так і не один раз. Але в цілому вона досить більш-менш жива. Рахуйте, немає тут такого жорсткого заколхоження, бо е, переважно, який не береш автомобіль, всюди навіть свіжі автомобілі, там хомутики, дротики, вже щось колхозять, щось ліплять, самопали. Тут все відносно стокове. Тобто е, оцей же навіть кожух провода, дивіться, він стоковий, оригінальний. Нічого не сколхожено. Так, ось зараз резинку тут зачіпимо, у мене резинка має бути. Поміняємо, то не проблема. Дивіться, тут жодного колхозу. Так само всі хомутики, кріплення, всі заводські штатні. Так, тут один вискочив, правда. О. Всі заводські штатні. Тобто вона не задрюкана, не заколхожена. Навіть, ну, правда, єдине, що, знаєте, власник трошечки з саморізами тут переборщив, він тут нахлобучив, як зворівав. І то всі такі підкрильники. Всі, дивіться. Та тут через кожних два-три сантиметри, це просто <laughs> жесть. Навіть фаркоп має, і повірте, він буде тут тягати цей фаркоп, тому що лонжерони тут живі, що, що для японців дуже, дуже навіть дивно. Це легонько лайтово все почистити, замовілити, рычаги зняти, відпісочити, в порошок задути. Коротше, зробити її повний рестайл, це буде просто екзотичний варіант цей автомобіль. Його можна відновити до ідеалу. І, скажімо так, не за всі гроші світу. Бо двигун тут шепче.
Передача нормально переключається, все чітко. Тут єдине, що треба просто реально зробити косметику по кузову, бо вона трошки зашарпана. А в цілому досить чіткий варіант. Саме основне, чому це варто робити, тому що, якби, якщо ви не зрозуміли, це є тачка з форсажу. А тачка з форсажу, вона на Аліекспресі по сьогоднішній день, і не тільки на Аліекспресі, має сотню різних тюнінг-комплектів, щоб її зробити так, як в Need for Speed, знаєте. Тобто її можна обліпити обвісами, щоб не бавитися з цими бамперами, з, спойлерами, салончик зробити їй класний, там крісла поміняти, рекаровський кинути руль. І це буде чітка пацанська тачка. Ну, скажімо так, ексклюзивний варіантик, навіть тачка вихідного дня або виставочний варіант. Звичайно, що вона по сучасним автомобілях, по сучасних мірках багатьом автомобілям уступає і в комфорті, і в комплектаціях. Но, но цей апаратик, ну, скажімо так, вартує уваги, рахуйте, дивіться. Дивіться на стакани. Найдіть мені Honda Civic, в яких стакан тут вони гнилий. Дивіться. Так, він брудний, він зачуханий, но він целочка. Все, дивіться, радіатори. Так, це його трошки коцнутий. Є вон якась коцка, його трошки вигнуло. Ну, ну. Назвемо це так. Ну, пробачте мене, дивіться. Вона комплектна, вона не розколхожена. Так, вже тут же хтось ксенони поставив, такі, знаєте, ще, назвемо їх радянські конські блоки і тому подібне. Так, з фільтром у постачальника осечка. Фільтр не такий, ні по ширині, ні по довжині не підходить. Бо тут стоїть ось такий фільтр, куди менший. Ну і ми, в принципі, його можемо продути. І він ще побігає. Якщо що власник собі захоче, сам поміняє, то ми мусимо вернути назад. Фільтр не підходить. Це якийсь такий червоненький, тюнінгований. Так, компресор ще молотить продув. До речі, він не дуже сильно запорошений, тому, в принципі, не знаю, як там масло міняли, в який період, але фільтр тут досить, досить чистий. Тому ти буде економія власникові коштів <laughs> на фільтрі. Захоче, поміняє собі, то не є критична річ, яка впливає на роботу. Так, зараз, ну, паливо ми по-любому замінимо, бо я щось не вижу, щоб він десь хоч ближайшим часом мінявся.
І заливаємо масло. Так, ось такий фільтрик від Niparts, номер. Ось він тут розташований. Все гарно, зручно, є доступ. Ну, ну простенька, як двері, хондочка. Е, так, тут стоїть питання, як нам вдасться відкрутитися болтик сам цей хомут, що тримає от він з тої сторони. І відкрутити ці гайки. Почнемо з відкручування гайок. Автомобіль не запускався, в принципі, тиск мав трошки впасти. Ну, по-любому, трошки десь може і пропустить, але я думаю, що небагато. Давайте відкручуємо. Так, е- тут все нормально. Тут трошки було складність відкрутити, але все нормально закрутили назад. Новий фільтр, все, все замінено. Зараз будемо заливати масло. Е, точно не, не пам'ятаю, скільки там масла, три з чимось літра, але три скільки ми вже зальємо по щупу. Тобто чотирилітрова каністра, зараз заливаємо три і потім будемо доливати до максимального рівня. І подивимося, скільки у нас там буде. І, в принципі, у нас лишиться фільтр салону і ручка дверки. Але це вже можна буде з машини з підйомника зняти. Так, до максимального рівня у нас дійшло десь три триста, три чотириста. Коротше, отако, бачите, тут більше шістсот чи сімсот грам лишилося. Е, три чотириста, ну, десь три чотириста, коротше, зайшло, грубо кажучи. Це у нас максимальний рівень. Е, я завжди заливаю максимальний, е, бо там багато хто бавиться середній рівень. Це якщо ви там взяли точно сто це масло і у вас більше немає масла на доливку, то так, але так, щоб у вас мотор нормально жив від заміни до заміни, чим більше масла, тим, як то каже, більше ресурс до заміни. Ж- живе краще. О. Так, а ну-ка. Запуск. Так, підйомник нам більше не треба, бо там ручка лишається фільтр салону, тому знімаю, бо незручно залазити. Так, клему під'єднав. Чикс. Все, лампочки погасли, все чотенько. Двигунчик працює. Ну, послухайте, як двигун працює. Просто пісня. Ну, звичайно, трошки підняти обороти, бо холодний. Огонь. Двигун працює просто ідеально. Як для такого року, це просто ідеальна робота. І він не димить ні нічого. Ні перебоїв немає. Тобто автомобіль просто, щоб зробити з нього класну тачку.
І ще одне невеличке розчарування. Е, у нас немає фільтру салону, бо є комплектація, поясню, е, чому брали фільтр салону, бо каталог підтягнув. Є комплектація шостого Civic, де от за цією перекладиною є от тут така вертикальна кришечка, коли от відкидаєш тут бардачок, і є вертикальна тут кришечка, і висувається звідси, от звідси фільтруючий елемент. Його тут немає. Бачите, тут у нас трошки інакший блок. Відповідно, тут замінити нема що. Я вже обмацав <clears throat> і знизу, і отут в одну. Нема. Комплектація тут трошечки. Вона з кондиціонером, щоб ви поняли, що тут є кондиціонер. Тобто, щоб знаєш, хтось там не казав, що типу, просто все без кондиціонера. Є, є, бачите, кондиціонер. А це є вон кнопка. Може, вона і не включає. Чекайте, у нас тут на обігрів стоїть. Ні, в якому вона режимі тоді світиться? Ну, може, він не працює. Так, тут трошки бардак. Ну, комплектація фільтром не обладнана. Все, тут ніде немає. <coughs> Цей пластик кришок немає. Хоча ні, пардон. Поспішив я з цим. Ну, тут ось щось є. Чи то ні, тут кріплення. Все, я вже розігнався. Нема. В цій комплектації фільтр не передбачений. Добре, давайте хоч ручку ще поміняємо. По мірі прогрівання. Шепче. Е, зразу поясню, бо багато мені в коментарях пише, не так працює двигун. Е, тут є система подавління шумів на, на камері, на Sony. І, відповідно, вона трошечки їх якось видозмінює, ці звуки. Бо я за, в реалі я чую одне, але коли я потім сам вже монтую, дивлюся на відео, воно дійсно є якісь цикотіння, такі тріскотіння непонятні, хоча насправді того звуку немає. Тобто воно якось його скажає. Тому якщо ви якийсь там чуєте такий звук, що е, здається, що типу неправильний, насправді він не такий. Насправді такого нема, і то просто камера його інтерпретує, чи як це. Е, так само, як е, тут є світлокорекція на цій же камері, вона прикольна, вона типу само світло настраюєш, не треба бавитися, але є моменти, коли ти хочеш там показати щось яскравіше чи темніше, воно їх бере, вирівнює, що вони одинакові по свічінню. Тобто елементарна людина казала, що щось вони слабо, що слабо світять, знаєте, приїжджали до мене, але коли я включив і він побачив реалії, він тоді зрозумів, що камера просто не передає того. Тому то, що камера звук передає чи картинку, не завжди воно відповідає дійсності, як це би хотілося. Я не знаю, хіба може цього фільтра повиключати, і воно буде тоді якось передавати реальність. Ну, але, в принципі, зато На цій камері, що мені на Sony, мені подобається звук. Тобто він досить голосний, мені не треба петлички ніякої. Якщо знімаєш на GoPro, то я мушу постійно в рендері піднімати аудіо, щоб воно було голосніше. Якось так. Так, добре, знімаємо карту, міняємо ручку, бо ручка обірвана. Ручка, щоб ви поняли, не є дорога. Вона разом з пересилкою щось вийшло чотириста гривень. Разом з пересилкою. Що не варто її поміняти? Це типу оригінальна ручка хондовська. І оцього кріплення мені більш дали надійність, ніж ось ці. Плюс відтінок. Дуже сильно блистить відносно всіх ручок. Тут я тільки міняю саму рукоятку, і вона по факту нічим не замі-, не від-, не відрізняється від всіх решти. Тобто я вирішив поставити в старий корпус ручку. Переклав, оську перетиснув. Все. На ст-, на оригінальну ручку завжди забави менше. Ставимо назад ручку. Вигнав на вулицю, зібрав. Як бачимо, відкриває, закриває, закрили, відкрили. Все чотенько. Зеркало тут, правда, от кіндохане ще. Ой. А, воно навіть не регулюється. Коротше, тут є багато куди вкидатися, щоб його відновити. Якось так. В принципі, по моїй часті робота виконана, я думаю, що з неї досить. З лобовими стеклами поки що зараз натуго. О, бачите, тут вже, бачите, клеїли герметики, воно все дихає, бачите. Воно навіть не на клею, а на герметосах. Тобто це стекло. Ну, його можна переклеїти і забити, ну, але я думаю, ці е, спрямованіше, скажімо так, було би його поміняти, бо воно все в тріщинах. Такого, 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 туди, туди, туди. Воно все пофігачене. Відповідно, по-перше, за це можете штрафанути, за те, що їздиш з таким стеклом. Ну і воно трошечки страшненьке. І заодно герметизація буде, не буде салон запліснювати, бо салон, я думаю, по дверках видно, яке все попліснювало, бачите, по панелі, бо постійно тут волога.
І сирістю такої смердить всередині, що далі нікуди. Добре, з цим у нас автомобілем фінал. Буду дзвонити власнику, хай забирає. Е, захоче. Сказали, після свят орієнтовно можуть привезти лобове стекло. Зараз його в наявності немає. А доставку поки що зараз, сказали, не здійснюють. І то ще під питанням, бо багато хто бояться Т Ц К і суватися ніхто не хоче їхати, знаєте. Тому що є, то є. Якось так. Е, зараз переганяли автомобілі. Теслочка на підйомничку. Вона в мене ще на зимових колесах, хоче її перевзути. Відповідно, шукаю змінні диски. І знайшли від Hyundai. Є Т тридцять вісім у нас виліт. Диск широкий, так само, як і мій. Вісімка, вроді би, якщо я не помиляюся. А, так. Так. М, Де ти є? Вісімнадцятка, ні, сімка. Сімка. Ну, але піде все одно. Як буде. Вона трошечки навіть ці сороківка, ці на тридцять вісім. Тобто десь на сантиметр трошечки буде сюди в плюсі виліт у них. Відповідно, і вигляд буде нарядніший. Ну, не знаю, був варіант ще темні диски брати, але щось темні я не дуже люблю, бо я поставив чорні диски, вони виглядали дуже страшно. Це на любителя. Е, на жаль, такі диски за адекватні гроші не знайти. Щоб ви поняли, один цей диск коштує сто п'ятдесят доларів, і то поцарапаний. Е, цілий там взагалі щось там шість сімсот чи сім тисяч гривень штука. Е, продають розпаровки від рестайлів там за чотири тисячі я бачу, але один, наприклад. А решта чотири, три диски де ти знайдеш. Ну і плюс ті, що йдуть розпаровки або пошкодження, вони йдуть пошкоджені і відповідно з ними треба бавитися. Ці диски у нас по Україні ще не їздили. Е, ідеально рівненькі, не закоцані, відповідно. Колеса у мене вже літні є, лише збортував і катаєшся. Якось так. Добре, отакий був сьогодні відосик. Йдемо, іншу трошки маємо роботи, але теж не буду знімати. Всі, хто дивився, дякую. Не забуваємо ставити по пальчики. Не забуваємо підписатися. До нових зустрічей.